Сьогодні ми презентуємо нашу новинку мережевого інструменту ударну дриль HD-8. І давайте трошки про неї. Якщо порівнювати цю дриль з її попередньою старшою моделлю, то ми можемо помітити, що вона стала компактнішою, а саме на 2 см коротшою, а по вазі вона стала легшою на 200 грам. Вага цієї дрилі становить 1650 грамів. Незважаючи на те, що модель стала меншою та легшою, вона не втратила потужність. І навпаки, максимальний показник обертів став ще більший, а саме 2800 обертів на хвилину. Також хочу звернути вашу увагу, що до моделі додали тримач для ключа. Це доволі зручно, коли вам часто необхідно змінювати сверла. Ви можете пам'ятати стару незручну кнопку перемикача реверса у попередньої моделі. Тут її вже змінили на більш зручну, а кнопку увімкнення зробили більш надійною та пилезахищеною. І в принципі ергономіка корпусу дозволяє зручно працювати як одною, так і двома руками. Ну і годі теорії. Давайте перейдемо до практики, до тестування. І перший тест буде з пером 22 мм та брусом 100 на 100. Ставимо режим сверління без удару та починаємо. До кінця доходити не буду, не хочу пошкодити стільницю. Дуже активно і жваво просверлили. Міняємо на сверло по бетону. Поставили сверло по бетону 10 мм і давайте засверлимось в цеглу. Вмикаємо режим сверління з ударом. Завдяки збільшеній кількості обертів та кількості ударів дуже легко заходить в матеріал. Взяли сверло десятку, квадрат з товщиною стінки 2 мм та давайте просверлимо його. Не забуваємо про мінімальні оберти та додавання мастила. Це було трошки довше, але з металом завжди важче працювати. Побачили, що трошки підклинювало сверло, але це нормально. Будь-яка дриль так може себе поводити, коли мінімальні оберти виставлені і неповна потужність подається на двигун. Не переймайтесь. В принципі, що я можу сказати? Доволі легко та зручно було працювати всіма трьома оснастками. Незважаючи на те, що тут старий тип патрону, ключовий, він вважається одним з самих надійних. При роботі з різними насадками не забувайте перемикати режим сверління з ударом або без удару, дотримуватись правильних обертів і у випадку зі сверлінням металу працювати з мастилом. І давайте заглянемо під корпус нашої дрилі. Використаємо акумуляторну викрутку.
І перше, що кидається у очі, це те, що на валу встановлено підшипник, а не втулку, що є більш надійно та довговічно. Також одразу можна помітити оновлену кнопку увімкнення, в корпус якої входить одразу кнопка перемикання реверсу. Кнопка ця доволі зручна, більш пилозахищена, як я й казав раніше, і її легко можна буде в випадку чого самостійно замінити. Отож, підведемо підсумки. Модель стала менша за розміром, легша за вагою, не втратила потужність і навпаки стала більш швидкісною. Більш пилозахищена кнопка, покращена кнопка реверсу, більш пилозахищений двигун. Замість втулки встановили підшипник. І як ви самі побачили, вона чудово впоралась з деревиною, з металом та з цеглою. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. На все добре.